Доброго ранку, мої учні 3 А класу. Сьогодні у нас не 25, а 26 вересня, і ми проводимо урок української мови. Сьогодні у нас розвиток мовлення, написання розповіді на основі малюнка, власних спостережень і тема для спілкування «Прогулянка до осіннього лісу». Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без барв скрізь малює листя? Ну, думаю, ви легко відгадали, що це осінь. Отже, ми будемо з вами говорити сьогодні про осінь, про природу, погоду восени і здійснемо мандрівку до осіннього лісу. І ви напишете коротенький текст про прогулянку до осіннього лісу. Але давайте спочатку пригадаємо осінні місяці. Дивіться, перед вами малюночок, на якому ви бачите, як цвіте верес. Це верес. Отже, він цвіте саме в цьому місяці, який і називається вересень по назві цієї рослини. Далі другий місяць осінній, жовте листя, жовтень. І останній місяць, коли падає листя, вже дерева, бачите, скинули все листя, навіть перший легенький сніжок вже пішов, то це листопад. Діти, рання осінь у вересні. Коли вересень, називають, що це рання осінь. У жовтні у нас золота осінь, а ось у листопаді пізня осінь. Ось на такі періоди поділяємо ми осінь. Ну і, звичайно, сьогодні ми з вами будемо говорити про ранню осінь. Працюємо за зошитом з розвитку мовлення, мандруємо зі словом. У нас сторіночка 5 і 6. Ми завітаємо до осіннього лісу. Прочитайте, будь ласка, текст. Послухайте, як я вам його прочитаю, а ви після уроку, після перегляду потренуйтеся так само виразно, красиво прочитати цей текст.
І послухайте, скажіть, щось тут незвичного по горіхи. Шерехате і ворсисте, та розлоге, та густе, зап'яло ліщину листя, мов убрання золоте. А під листям тихо-тихо на тоненьких гілочках причаїлися горіхи у зелених кожушках. Ой, горіхи, не сховатись, хоронись, не хоронись, як наскочим ми, малята, в мовчазний осінній ліс. Затремтить ліщина сміхом, різнобарвно зацвіте, не сховаються горіхи попід листя золоте. Ой, поглянь, які хороші, та усе по два, по три. Лесь у шапку, Майя в кошик. От привілля дітворі. Юра тягне повну торбу, Галя в пелену збира. Сонце тихо суне вгору. Вже й обідати пора. Ось такий красивий текст Наталі Забіли. І бачите, в ньому є рима. Це не вірш, написано у формі оповідання, але є римовані рядки. Навчіться його красиво, виразно читати. Ну, і так ми з вами прочитали, як діти були в лісі і збирали горіхи, саме ось ліщина. Знаєте такі горішки. Що ще можна побачити в осінньому лісі? Звичайно, гриби, опеньки, маслюки, шипшину, ягоди, шипшина. А ось така ягодка називається терен. Вона росте в лісах на Західній Україні. Журавлина, глід – це все, діти, ягоди, які ростуть в наших українських лісах. Вони мають лікувальні властивості, дуже корисні. Це вам знадобиться знання про ці ягоди при виконанні четвертого завдання в вашому зошиті. І на сторінці 6 ми з вами виконуємо п'яте завдання. Розгляньте малюночок, так? Складіть розповідь про мандрівку дітей до осіннього лісу. У вас є опорні слова, які ви можете використовувати в своєму тексті.
І після написання або до написання, коли ви будете складати текст, розфарбуйте, будь ласка, малюнок. Коли напишете, перевірте написане. Я думаю, у вас вийде гарний, правильний текст. І на цьому наш урок закінчується.